Колеги, ну що, Конституція вже остаточна на паузі чи ще ні? Ну вже в котрий раз, в котрий раз більшість Верховної Ради приймає абсолютно антиконституційні законопроекти. Ну, абсолютно. Я не буду говорити, коли це почалося, але згадаю декілька, починаючи з минулого року, ви всі пам'ятаєте військовий ПДФО, який забирали в громад. Порушення Конституції. Зворотня дія в часі. 58 стаття Конституції, до побачення, можна викреслювати. Далі, 95 49, де взагалі забирається в людей приватна власність, більш того, без, без можливості оскаржувати відповідне рішення. 55-та стаття Конституції до побачення, викреслюємо. І я вам більш того скажу. Що це, коли в тебе забирає хто сильний і ти нічого з цим не можеш зробити? Що це таке? Правильно, це рейдерство. Далі 11416 d взагалі топ топов за топ. В топ 5 мабуть, займає перше, перше місце. Головне юридичне управління, яке аналізує таблиці до другого читання, надає свої висновки і каже, що своїх шести пунктів, про які він говорить, п'ять про порушення Конституції. Давайте викреслювати. Стаття 8, до побачення. 13-та стаття Конституції, до побачення. 42-га, до побачення. 99-та, викреслюємо. Знову 58-ма, викреслюємо другий раз. Ось вам, що таке ми приймає більшість. Верховної Ради і хочу чергове повторити не Верховна Рада, а конкретні прізвища. Більшість Верховної Ради і до народу України звертаюся. Будь ласка, подивіться по на голосування, хто голосував за цього антиконституційну ганьбу.